Російська Федерація втратила контроль над сто п'ятдесят п'ятьма кілометрами квадратних Курської області. Про це повідомляють аналітики WarMapper. Для порівняння, росіяни контролюють близько ста п'ятдесяти кілометрів квадратних північно-східної частини Харківської області. Z-пабліки волають, що Снагость та Ольгівка перейшли під контроль З С У. А за Мартинівці ідуть бої. Тим часом Ем Ен Ес Р Ф знімає, як відправляє курянам продукти першої необхідності. Утім, на відео видно лише згущене молоко і консервований горошок. Російське телебачення активно заповнює відеопростір роликами з колонами техніки, які рухаються у напрямку території бойових дій в Курській області. Виглядає як випадкова фіксація руху техніки. Утім, сюжети можуть бути розраховані на внутрішнього користувача для того, щоб він розгублений і деморалізований переконався, що в росіян є резерви для стримання українського просування.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная э, партия военной техники. Сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины. Все для того, чтобы укрепить позиции наших бойцов, которые прямо сейчас э, выбивают из Курской области формирование В С У.
Утім, так звані зет-воєнкори розкритикували провладний канал «Звізда», бо ті показали колони російських військових під Курськом. Одні пропагандисти назвали офіційних пропагандистів влади кретинами і навіть закликають їх затримати і кажуть, що українці з них насміхаються. Ну і зазначають, що їх нічого не навчили нічні події зі знищенням російських військових колон. А уночі, нагадаю, російська колона була знищена ударами ракет «Хаймерс» у Курській області. Повідомляють, що ліквідовано батальйон окупантів. Цей удар назвали найкривавішим.
Но уже только дымится. Но вот что осталось. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Или проехал здесь. Ребята, ребята, внутри. Ребята, внутри. М-м-м.
Нихера себе. Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
Ясно.
Боеприпасы горят.